Пригарного, мирного, бодай у серці дня і чудового суботи. Субота, вихідний знову. І знову є час і можливість бодай трошки призупинитися, бодай розумом, і повчитися, що ж нам відкривають сьогодні старші. Я собі згадав, коли думав, чим з вами поділитися, як один вуйко у нас із раннього дитинства вклав такі слова в голову, що тепер, коли я згадую, то одразу він мені приходить на думку. Він неодноразово повторював, особливо тоді, коли йому вдавалося когось обманути, коли йому вдавалося там на когось натиснути і щось виграти. Він говорив таку фразу, перепрошую за іноземну мову: «Наглость – второе счастье». Тобто, що наглість, не бути наглим – це друге щастя. Це другий спосіб, як можна бути щасливим. Я пам'ятаю, що певний момент, будучи дитиною, а дитина завжди вірить дорослим або часто вірить дорослим, то я так собі думав, що слухай, хочеш бути щасливим, то треба бути наглим, треба бути нарваним, треба бути таким недобре упертим. Але потім, чим більше відкриваю Євангеліє, чим більше розумію правду, чим більше розумію любов, то розумію, що ні. Друге щастя – це знову ж таки любити. Друге щастя – це щирість, а не наглість. Або є таке файне слово по-українськи дарувати, або даруйте. Є таке, не перепрошую, або пробачте, а даруйте. Ну, і оце є щастя. Щастя – це ввічливість. Щастя – це доброта, це бути добрим. Чому? Ну так, ти можеш якихось речей добитися, і я це також вмію робити, бо також можу бути наглим. Але разом з тим, ну, ти стаєш дуже, дуже швидко такою людиною, з якою не хочеться мати справу. Людиною токсичною, біля якої не хочеться бути. Я думаю, що якщо ви зараз згадаєте когось, хто є у вашому житті таким дійсно наглим, і то так недобре наглим, то погодьтеся, що якщо вийде можливість з тою людиною не мати справу, не бути в одному місці, то ви найімовірніше цією можливістю скористаєтеся. Чому? Ну, бо ми самі уникаємо таких людей. Ми не хочемо бути з такими. І якщо подумати, то ми навіть не хочемо бути такими.
І тому цей вуйко із мого дитинства родом, він нас сьогодні вчить негативно. Тобто так не кажіть і так не робіть. Або він нам показує, як не треба робити. Тому наглость – це не второе щастя. Наглість – це просто зла риса людини. Так, варто бути цілеспрямованими. Так, варто знати, що ти хочеш. Так, часом варто бути упертими, такими запеклими, такими, ну, людьми, які знають, що хочуть, куди рухаються, як це здобути. Але і це має бути в добрі. Бо інакше заради чого тоді добиватися? Я знаю людей, які завдяки наглості добилися немалого. Але вони самотні. З ними, ну, ніхто не хоче вести справу. Не хочеться спілкуватися, не хочеться бути. Чому? Ну, бо ми уникаємо цього. Тому, товариство, хочете бути більш любленими, хочете бути більш привабливими, то все ж таки варто тягнутися до добра. Варто тягнутися до зичливості, взагалі до будь-якої чесноти. Чесноти вони завжди хороші. Чесноти вони завжди притягують. Тому дякуємо вуйку за такий, хоч негативний, але урок. Будьте благословенні і будьте зичливі, будьте добродушні одні відносно одних. І навіть якщо будете мати чогось менше, маю на увазі матеріального, то серце будете мати велике. А коли серце велике, то воно дає більше, аніж коли просто ти щось маєш, або щось там назбируєш, чи урвеш. Будьте благословенні і добрі. Майтеся файно.